Сумний наш князь, сумний наш князь, лягли йому на чоло хмари, неначе знов нас ждуть удари, неначе знов орда знялась.
Ах, я так серцем не боліла, коли орда в степах кипіла, і він з мечем, і на коні літав орлом між ворогами, а кров червоними квітками росла на дикім бур'яні. Тепер же я горю в вогні. Невже віддати мушу змію дочку свою, красу, надію, сама зубити її мушу? Ах, краще взяв він мою душу.
Лишіть, послухайте мене, ще може лихо і мине, ще може найдеться в державі юнак хоробрий, молодий, що й сам повернеться у славі і славить трон ваш золотий. Хай змій віки уже лютує, всьому на світі край свій є. Княгине, серце моє чує, що змія лицар той уб'є.
Покинь свої химерні мрії і в очі правді подивись. Прийшла черга і смерть надії, і не змагайся, і корись. Отак колись черга настане, і згину я, і згинеш ти.
Чому ж увесь народ не встане, страшного ката розп'ясти? Хай має він залізні руки, хай має безліч він голів, лише страшні народні муки, а ще страшніш народний гнів.
Мовчи, бо й стіни мають вуха, а що, коли нас змій підслуха, удвох загинем в одну мить.
Ах, в серці кров моя кипить, коли б князівну врятувати, я б не боялась самострати.
У тебе серце золоте, мовчи, здається, хтось іде.
Недобрі знов у тебе очі. Чому від сліз не спала ночі, тому моя журба подвійна.
Ні, князю мій, ні, я спокійна.
Спокійна ти? А де ж вона?
Сидить в задумі край вікна і в простір дивиться кудись, а очі слізьми налились.
Невже країна вся байдужа? Невже у нас немає мужа, палкого серця, молодого, який би зважився на двобій? Невже не знайдеться нікого в країні нашій молодій? Що сталось, Джуро? Чийсь гонець?
А тож від змія посланець.
Посланець від змія? Клич.
Такий він чорний, як та ніч, такий зубатий та окатий.
Дарма, іди, зови в палати.
Наш пан, великий володар, землі й самого пекла цар, прислав мене тобі сказати, що мусиш ти дочку віддати. Лишає він тобі 3 дні. Оце сказать звелів мені. А що мені сказати пану? Кажи, бо так я не отстану.
За 3 дні відповідь я дам, яку твій пан почує сам.
Гляди, накличеш ще біду, дивися сам, так я піду.
Що, пішов?
Пішов, здається.
Як у мене серце б'ється, що ж було тут, розкажи.
Та нічого, залиши, мусить бути те, що буде.
Як горять у мене груди, келих випити до дна, вся отрута, а вона.
Мамо, тату, не журіться, ви навколо подивіться, смерть зливається з життям, розцвіт тут, занепад там, хай я згину в пащі змія, та в мені живе надія, що й загине він колись, і потоки людських сліз згодом висохнуть росою.
Доню, донечко, з тобою хтось навіки розлучить нас. Чи ж коли настане час, що углежу я тебе знов і голівоньку шовкову я до серця притулю, чи напоєна журбою сиву голову схилю.
Ні, до зброю, до двобою зараз кличу воєвод. І коли вони безсилі, схилять голови похиль, я піднімлю весь народ. Або більше я не князь. Слухати наказ, всі столи єдва вам вкриті, воєвод в цю мить просити.